Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на зодіаки Стрільці на листопад місяць. Не забудьтеся підписатися і хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. І так, дивимося Стрільці. Листопад місяць. Це загальний розклад всі сфери життя. Яким буде місяць і чим порадує і не порадує. Так, дивимося, який буде місяць, чим порадує. Який буде місяць, чим не порадує. І так, місяць буде активний. Робота, робота і робота. Більше всього, що отримання фінансів, а також якісь у вас великі рухи, великі зміни будуть. Зміни, можливо, навіть по роботі будуть. Не порадує сім'єю. Щось буде, будуть якісь проблеми в сім'ї. І, ну, можливо, якомусь духовному розвитку сім'ї. Якісь, можуть, звідки по сім'ї будуть, ну, щось випаде. Випадає проблеми з сім'єю. Важливі події місяця, давайте подивимося, для стрільців. Важливі події місяця для стрільців. Зустрічі будуть, уход буде. Можливо, так і випадає, що не порадує вас те, що якісь проблеми будуть з сім'єю, і ви можете уйти. Уйти. Можливо, уйти на якийсь час, не на постійно, як для відновлення своєї душі. Карта зустрічі випадає. Зустрічі, розговору, договоренності, якихось прийняття рішень. От, знаєте, так ще може бути, що е, зустрілися і е, склали договір на майбутнє, що робити. Але тут погана карта, що може бути якийсь уход. Уход від того, що ви любите. Запутаність, оморочка. Я не думаю, що ви з роботи підете. Тому що тут карта роботи випадає і карта сім'ї. Карта розвитку імператриці. А може все бути, тому що випала карта тайн. Можливо, якісь тайни. Тайний вибір, тайний вибір. А ще може бути важливі події місяця, що будете з кимось відпочивати і вас застукають. А відпочивати будете, ну, як скажу, по тайнах. От недаром тайну випала карта. І ситуація може, може розрішитися у вас уходом для відновлення вашої душі.
Для оновлення. Так, на відносини в кого нема відносин, давайте подивимося. Стрільці, на відносини в кого немає відносин. Хм. Я ж кажу, дуже великі переміни. Дуже великі. Як по судьбі щось повинно помінятися у того, в кого немає відносин. Проводилась, можливо, до цього якась праця. Можливо, бажали якусь сім'ю. Можливо, ви бажали успіху. І ви отримаєте, як кажуть, перший раунд, перший бой, ви виграли з успіхом. Якась зустріч, раунд, бой, успіх. Предложення. Давайте подивимося на тих, у кого є відносини. Для тих, у кого є відносини, стрільці на листопад місяць. Сім'я, любов, почуття. Згадуємо, як було раніше. І маємо надію на те, що щось буде спереді світле. Світле майбутнє. Надію на світле майбутнє. Ну тут у кого є е, світле майбутнє. Світле майбутнє на те, що кудись переїдемо, кудись поїдемо відпочити, десь, е, як раніше, як в дитинстві. Поїдемо. Можливо, хтось хоче поїхати додому, там, де він колись жив. І є в нього надія, що він поїде. Знову карта випадає. Поїду, поїду. Рух у вас чекає, рух, тому що тут випадає карта, дивіться, переїзду, зміни, удачі, колісо, колісниця. І лодка випадала. Поїду туди, де мені буде краще. Ну, бачите, кругом поїду, поїду, поїду. Так що вас чекають переміни. Стрільці, вас чекають переміни, будете кататися цей, е, у листопаді місяці. Десь будете їхати, щось будете міняти. Можливо, будете міняти роботу, можливо, е, ну не сім'ю ж будете міняти. <laughs> Тут сім'я випадає. Ну, хтось може і мінятиме. Це ж таке діло. Кожному своє. Давайте подивимося. Подивимося, що чекає по фінансах, да? Що чекає по фінансах вас? По фінансах.
Ну, будуть фінанси. Однозначно будуть. Хоч ви переживаєте, що нічого не буде, якісь, от знаєте, е, якісь такий апатії, переживаю, вам щось предлагають, ви кажете, ні, мені цього не потрібно, я не хочу. Але потім ви відкриваєтеся рух, шлях, кудись, знаєте, як якісь дії, великі дії з енергією, рух, продвіження до чого? До емоцій, до розкриття якоїсь ситуації. От фінанси будуть через верх, через край. Емоції через край, через верх. І знов карта руху випадає. От у вас постійно буде місяць руху. Щось у вас буде. Давайте подивимося здоров'я. Здоров'я — карта застереження. Про що застерігає карта стрільців? Не швидкість. Про що застерігає карта стрільців? По здоров'ю. <laughs> Ви знаєте, інколи буває, я так дивлюся на карту, і мені трохи, ну, як смішно даже буває. От так дивлюся, про що застерігає карта. Влюблені. Це як зустріч і застать когось е- при змінах, можливо. І от здоров'я, дивіться, що ваше здоров'я цього не пошатнулося, тому що буває і таке, знаєте, і серце може перехватити, і що хочеш, а можна і сковорідкою по голові отримати. <laughs> Якось так трохи буває, так дивишся, як кіно. Кіно. Карта мені відкривається, як кіно. Уміряність. Помаленьку. Не швидкість, да? А ця карта говорить, що починайте все з енергією, з енергією і трошки швидше. Швидше. Для швидшого закінчення результату. Але по здоров'ю карта каже, що може бути гарячка. Гарячка, вогонь. Так що слідіть за своєю температурою, а також слідіть за своїм скелетом, щоб спина не боліла. І так можна сказати. Але тут випадає постійно як енергія, енергія, втрата енергії може бути. Не розходуйте сильно свою енергію. Не розходуйте сильно свою енергію, тримайте її при собі, тому що прям так кругом вогонь, кругом крас, червона карта, і це карта енергії, швидкості. Такого, знаєте. Через те мені випадає, що ви постійно десь в русі і постійно десь будете їхати. Хтось буде їхати. Що потішить і порадує вас? Ну, давайте подивимося, що потішить вас і порадує. Стрільці на листопад.
Проясниться якась ситуація по сім'ї. От вас і потішить. Розбите ваше серце зрозуміє, що ви даремно переживали. Все даремно. Проясниться якась ситуація. Фінанси. Виплати якісь будуть. Хтось отримає якісь фінанси. Але ще карта може казати е, про досягнення якихось результатів. От е, ще така ситуація може бути, е, що якісь рідні, може, переписали на вас якісь фінанси. Ну, знаєте, хтось умер, а йому спадок. Спадок. А ви переживали, що вам не буде це. І тут якраз карта каже, радуєтесь, все буде. Подарунок вам принесуть, можливо. От буде у вас день народження, ви переживали, що ніхто не прийде, а тут а раз вся сім'я, і навіть ті, хто ви не думали, можуть приїхати до вас в гості. Ну, от і так може бути. Застереження на місяць. Давайте подивимося ще карту застереження на місяць, чисто по хворобах, по болезнях. Ой, хто старий, от карта старості випала, але розумної людини. Потрібно відкриватись, лікуватись, знайти правильний шлях. І тут карта випадає, можуть бути головні болі, мігрені, даже, я б сказав ще, розстроєння, бачите, розстроєння лічності. Ну і дуже не приймайте багато алкоголю. Так що, бо теж можуть бути проблеми. Не дуже, як кажуть, переусердствуйте. Тут карта каже, я не можу собі ні в чому відмовити і насолоджуюся життям. От все для себе родного, нікому нічого. От, бачите, як будете тільки з собою перейматися, будете собі дуже багато приділяти уваги і от сидіть відпочивати дуже часто, то можете так відпочити, що у вас голова кругом піде. <laughs> Будуть тоді проблеми. Дякую, що дивилися цей розклад.
На листопад місяць, стрільці. Бережіть себе. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте вподобайки, не забудьтеся поставити коментарі. А хто хоче на особистий розклад, переходьте, зробимо вам особистий розклад, подивимося вашу ситуацію. Можливо, у когось по сімейних обставинах щось не сходиться, можливо, хтось хоче переїхати. І так може бути, тому що зараз війна, часто густо комусь потрібно десь поїхати. Можливо, хтось хоче з-за границі в Україну приїхати, і теж йому потрібна якась допомога. Дякую всім, на все добре.